Всім привіт, друзі! В даному відео розповім про місцезнаходження та призначення реле в дорестайлінговому Passat NMS з бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літра та дизельним турбомотором об'ємом 2 літра. Блоки реле знаходяться в декількох місцях. В підкапотному просторі разом з запобіжниками та в салоні авто зі сторони водія. Щоб до них дістатися, потрібно зняти ось цей карманчик. Знімаємо його. Тепер можна побачити монтажний модуль, на якому встановлені реле. Знаходиться вище блоку бортової мережі. Ось він. Також додатковий монтажний блок з реле може бути розміщений нижче блока бортової мережі. Щоб до нього дістатися, потрібно зняти ось цю декоративну накладку. Тримається на трьох саморізах під торкс на 20. Як бачимо, на моєму авто відсутній. Почнемо з блоку в підкапотному просторі. Реле розташовані ось в такому порядку: перше, друге, третє, четверте, п'яте та шосте. Призначення реле для бензинового двигуна об'ємом 2,5 літра. Перше реле електродвигуна склоочисника 1. Друге реле електродвигуна склоочисника 2. Третє головне реле. Четверте реле живлення компонентів двигуна. П'яте реле насосу вторинного повітря. Друзі, не всі автомобілі обладнані системою продувки каталізатора, тому не дивуйтеся, якщо на вашому авто дане реле відсутнє. Реле під номером 6 в бензинових двигунах не використовується. Для дизельних моторів розміщення реле в підкапотному просторі має таку ж нумерацію, але дещо відрізняється призначення. Перше та друге реле, відповідно, реле електродвигуна першого склоочисника та реле електродвигуна другого склоочисника. Третє реле електроживлення клеми 30. Четверте реле низької потужності електричного обогрівача. П'яте реле високої потужності електричного обогрівача. Та шосте, в цьому місці знаходиться реле блока управління свічками накалу.
Далі, друзі, блок реле над блоком бортової мережі. Порядок розміщення та призначення однакове для машин як з бензиновим, так і дизельним двигунами. Перше. Реле електроживлення клеми 15. Друге. Реле електроживлення клеми 75. 3.1. Реле двохтонального звукового сигнала. 3.2. Реле обігріву заднього скла. Четверте реле, в залежності від комплектації авто, це або реле стартера, або реле електроживлення клеми 50. Залежить від типу запуску двигуна, звичайний чи безключовий. Клема 50 – це позитивна клема акумулятора, яка використовується для запуску двигуна. Та п'яте реле – реле паливного насосу. Також на даному монтажному блоці є два місця під запобіжники. А знаходиться за джгутом проводів, не використовується. Та Б, ось він, запобіжник підігріву сидінь водія та пасажира, 20-амперний. Далі, друзі, блок реле під блоком бортової мережі. На моєму авто відсутній. Як я розумію, встановлюється на моделі з опцією дистанційного запуску двигуна. Відповідно, цей блок повинен бути встановленим на дизельних Volkswagen Passat NMS максимальної комплектації. Друзі, хто володіє таким автомобілем, напишіть в коментарях, чи укомплектоване ваше авто додатковим модулем для реле під блоком бортової мережі. Блок має 5 посадкових місць, використовуються не всі, тільки два. Перше не використовується. Друге – реле функції кондиціювання отоплення салону для автомобілів з опцією дистанційного запуску двигуна. Третє – реле 2 стартера. Четверте, п'яте не використовуються. Якщо автомобіль виготовлений від червня 2014 року, то на четвертому посадковому місці розміщується реле системи дозування сечовини AdBlue. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!